третього листопада Верховна Рада ухвалила в цілому закон про матеріали і предмети, що призначені для контакту з харчовими продуктами. Він врегульовує, врегульовуватиме питання безпечності матеріалів та встановлюватиме єдині правила у сфері виробництва, обігу та використання матеріалів і предметів.
У нас є невеличка графіка, чого стосується цей закон. Власне, запроваджуються вимоги до безпечності пакувального матеріалу. Це папір, картон, фольга, плівка, скло, деревина, текстиль, пластик. До посуду, кухонного приладдя та матеріалів, з яких вироблені. Це кераміка, метал та скло. І матеріалів, які містять в складі упаковки фарби, клеї, лаки, силікони, віск та смола. Новації стосуються виробників майже всіх матеріалів і предметів, що призначені для контакту з харчовими продуктами.
Зараз у нас на зв'язку заступниця голови Держпродспоживслужби Ольга Шевченко. Вітаємо, пані Ольго.
Вітаю.
Пані Ольго, найперше, що цікавить, що принципово нового містить цей закон? Що змінюється для е, споживачів?
Насправді, перше, що хотілося б сказати, це те, що все-таки в Україні і на сьогодні існують вимоги до контактуючих матеріалів, але е, справді законопроект, він бере ряд нових ініціатив. Е, це, по суті, прозорий механізм і вимоги до всіх будь-яких типів пакувань, скла, посуду, обладнання, все, що контактує з харчовими продуктами на всіх стадіях виробництва і до реалізації. Це чіткі норми по критеріям безпеки, по видам контролю, по оцінці можливих шляхів міграції тих нормативних актів, які будуть прийматися на основі цього закону. Ну і, звісно, це відповідальність всіх виробників, експортерів, імпортерів такого виду обладнання, посуду. Це чітка реєстрація Міністерством охорони здоров'я будь-яких речовин, процесів, які впливають на імовірне, на здоров'я людини. Тобто безпечна продукція – це відповідність вимогам Європейського Союзу. Ми є кандидатом на, на сьогоднішній день, і всі стандартні норми Європейського Союзу з часом вони будуть у нас теж реалізовані.
Пані Ольго, якщо бути точнішими, яких виробників будуть стосуватися ці новації?
По суті, всіх виробників, які на сьогоднішній день виробляють будь-які види пакування, пластик, кераміка, посуд, це обладнання, яке контактує на виробництво з харчовими продуктами, будь-які посуд, столові прибори, те, що використовується в побуті і контактує, Саме навіть тари вже готових продуктів, те, що упакована, це плівка, фольга, папір, тобто фактично все, що в нашому житті, нас, до чого ми звикли як в побутовому дома, так і на виробництвах, де виробляється продукція. Плюс, звісно, це стосуватиметься не тільки національного виробника, це стосуватиметься і імпортерів зазначених, перерахованих, да, якраз, до речі, було дуже добре на слайді вами наведено, і тих, хто цю продукцію буде експортувати до інших країн.
Пані Ольго, скажіть, будь ласка, а чи не ускладнить життя виробника такий закон?
Ну, прийняття будь-якого закону насправді робиться для, скажімо так, певних речей. Перше – це чіткі, прозорі механізми реалізації, це чітке розуміння того, що виробляється, як, що допускається. На сьогоднішній день дуже велика кількість ініціатив іде саме по тому, щоб ці товари, вони е, контактують з харчовими продуктами, і їх унормування, перш за все, покликано для того, щоб унеможливити шкідливий вплив на життя і здоров'я людей через харчові продукти, зокрема. Звісно, в цьому законопроекті передбачене трьохрічний перехідний період, який дасть можливість виробникам перейти на нові технології використання того чи іншого продукту. Але, звісно, є можливість і переглядати, будуть підзаконні акти, вони чітко будуть унормовувати, що можна використовувати, що не можна, як мігрує той чи інший, наприклад, важкий метал. Ми говоримо про життя і здоров'я людини, це в першу чергу.
Пані Ольго, а яким чином посилиться державний контроль над тим, що виготовляють для упакування товарів?
Насправді державний контроль він є і сьогодні, але чого він буде, не те, що він буде посилений, да, він буде унормований, буде чітка відповідальність виробника, будуть умови використання, маркування, е, упаковки тари, обладнання, що дозволяється, що не дозволяється, використовувати які критерії, показники медичної безпеки, називаємо це так. А держава буде здійснювати контроль, періодичні відбори зразків, і знову ж таки будуть унормовані методи досліджень, тобто бізнес буде розуміти, що це за товар, що можна використовувати або не можна використовувати при виробництві упаковки або пластику, скла, тобто все, що контактує. Як це буде контролюватися державою і, звісно, вводиться штрафні санкції у випадку невідповідності маркування, використання заборонених речовин тощо.
От, пані Ольго, хотіла уточнити, от для мене, як для споживача, коли я заходжу в супермаркет щось придбати, що я побачу нового на упаковках? От це, можливо, маркування якесь нове. Звідки я буду знати, що от, е, от, от ця упаковка не загрожує моєму здоров'ю і ніяким чином не впливає негативно на продукти?
Ну, ви знаєте, напевно, найпростіше, на що можна буде звернути увагу, це друкарське чорнило. Воно ніяким чином не може контактувати з харчовим продуктом і бути надруковано з того боку, або якимось чином контактувати з тою продукцією, яка реалізується. Буде, звісно, будуть стандарти, з якими можна буде ознайомитися, яким чином маркується е, тара. І вона буде мати певні ідентифікатори для того, щоб відслідкувати. Е, Вона буде зареєстрована, тобто ці контактуючі можна буде перевіряти, будуть спеціальні реєстри вестися для споживачів, які можуть подивитися і ознайомитися. Ну, да, в телефоні можна на сьогоднішній день стати, подивитися. Але по факту все, що буде реалізовуватись, воно буде реалізовуватись відповідно до чинних нормативів. Якщо у споживачів виникнуть сумніви, вони захочуть перевірити, або десь буде скарга, ці скарги будуть направлятися в органи, відповідно, які здійснюють державний контроль, які зможуть це перевірити. І, звісно, як я вже зазначила, буде трьохрічний перехідний період. Положення набирають не одразу, тому фактично вже на сьогоднішній день можна буде, можуть виробники впроваджувати нові стандарти, але обов'язкова відповідальність буде наступати за три роки з моменту опублікування.
Дякую вам, пані Ольго, що долучилися до нашого ефіру. Це Ольга Шевченко, заступниця голови Держпродспоживслужби, говорили про те, що третього листопада Верховна Рада ухвалила в цілому закон про матеріали і предмети, що призначені для контакту з харчовими продуктами. Повернемося до студії через коротку мить.